Команду Кіра Рудік називається, нардепша така є з «Голоса». Ну це шестерка і прокладка Порошенка. Це ж Океан Ельзи, цей Вакарчук же ж, який розказував усім, що незалежна фракція йде в Верховну Раду України, уже тоді була шестеркою і прокладкою Порошенка. І фракція «Голос» повністю лягла під Порошенка і з першого дня війни голосувала тільки так, як казав Петя. Так от Кіра Рудік, яка кожен день фотографується з новим автоматом, правда, не знає, де дуло, де приклад, і кожен раз по-новому його держить. І в броніку дура кончена фотографірується. Бігала там, Порошенка встрічала в Жулянах. Сиділа в одному прекраснейшем, очень дорогом месте, де її обслужували не на одну десятку тисяч гривень. І розказувала, що воєнним, і я зараз готов це повторити, якщо я збрехав хоч одну фразу, Кіра Рудік, пошли з тобою вместе на детектор брехні. Ти казала, що воєнних треба сажати. Ти розказувала, що воєнних треба обрізати зарплати, тому що вони бухають, гуляють.